За 23-й зустрітися з чоловіком, бо не бачила його багато часу. Діти зустрілись з татом. Оце саме таке найщасливіший момент.
В 22-му ми були вимушені виїхати з України, в 23-му році ми повернулися додому. Це все дякуючи нашим ЗСУ, нашій армії.
Не подсказывай, мы не в школе. <laughs> Я ж не можу вспомнити, у мене все яскраве. Ну, жінку от побачив <laughs> утром. Я не знаю, у мене все яскраве.
Я поступила в університет, в Могилянку і сюди, тому це так найяскравіший спогад <laughs> з цього року.
Позитивний?
Ну так.
Не дуже, да?
Ну є, да, нормально.
Нічого не сталося. За війну все переживаємо, за наших хлопців, що на війні, за моєго племянника, який теж на війні. Оце у нас таке сталося. А якось радість, оце радість, що свято буде.
Пройшло дуже все так важко, ми всі переживали, молилися за те, щоб в Україні було все добре. Але, мабуть, найкращі моменти були, це коли зустрічався з родиною повністю, це коли збиралася сім'я, це коли всі були поряд.
Найкращий спогад на 23-й рік – це для мене все ж таки робота. Тому що я актор, граю у кіно, і просто завдяки цьому просто можна себе відчувати, що ти рухаєшся, не стоїш на місці, це надихає, і робота така – надихати інших людей.
Я сделала те вещи, которые очень долгие годы хотела сделать и не могла. Элементарно пошла в спортивный зал.
Кстати, да.
Да.
Я тоже.
И это очень-очень круто. Вот. Закончила курс по финансовому управлению. Ну, вообще супер. Это я мечтала пройти и найти этот курс, я не знаю, сколько лет. И нашла именно то, что мне нужно. Я считаю, что это все победы, достижения, и надо продолжить.
Ну, якихось таких прям дуже приємних подій не відбулося. Гірше не стало, і то добре.
Проводжене время з коханою людиною. Та й все, більш такого нема. Застілля з родиною. Та й все.
Тобто час, проведений з близькими.
Так, це саме рідне, це прям для мене дуже дороге.
Я їздив на змагання, і ми виграли ці змагання. Це наші останні в юнацькому спорті. Тому для мене, я вважаю, що це найголовніше в цьому році.
Напевно, знаєте, відбулася переоцінка цінностей і радієш, наприклад, сьогоднішньому дню. Тобто кожен день – це, напевно, свято. І тим паче, коли така гарна, чудова погода, тоді стає якось тепліше на душі.
Повернення додому. Ми були в Польщі, і як ніколи радієш, що ти вдома, і більше нікуди не хочеш їхати, тільки тут, тільки вдома.